Бажаю здоров'я вам, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 3 серпня 25 року. Локація та же, Чугуїв виноградник. Значить, з урахуванням того, яка була весна, не знаю, яка буде осінь. Зазвичай я цю процедуру починаю десь з 20-х чисел серпня, там до кінця серпня. Ну, от, готовить наші прививки, саженці, ну, от, які ми садили і в зиму, і весною <clears throat> з відкритою корневою системою, і з закритою. Починаємо їх підгодовувати з метою своєчасного визрівання лози. Особливо там, де ми робили прививки чорним зелене. От. Ну, от ця підвойна частина, вона дуже погано визріває. Так що будемо готувати для них прикормку. Зазвичай прикармливаю где-то раз в 10 днів. От. Ну, двох видів. Ну, от. Раніше монофосфатом калія підгодовував, робив ямки біля голови куща. Ну, от. Починав где-то з 80 грам монофосфата калія. От. А це зробимо самі. От. Монофосфат калія. Значить, дивимося. Ось підготовив кілограм попелу. Це попел у мене з тої виноградної лози, яку я осінню обрізав. І там фруктові дерев'я і дерева із садка. От. Значить, тепер я цей кілограм золи залью кип'ятком. Ну, от, 5 літрів води кип'яченої. І воно буде в мене настаятися полтора-двоє суток. Ну, періодично буду помішувати, помішувати, от, на сонці оставлю і зроблю витяжку із попелу. Ну, а що буде далі, будемо дивитися. Після того, як зроблю витяжку, покажу, що буду робити далі. Дивимося. Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Продовжуємо. Значить, <clears throat> сьогодні у нас п'яте. Локація та же. Чугуїв виноградник. Значить, двоє суток отстоявся мій попел. Правда, <clears throat> прийшлося долити ще 2 літра води. Лив я 5 літрів і воду трохи впитало. Дивлюся, що у відрі, ну, не хватить 5 літрів. Так я долив ще 2 літра кипятка. І от получилося 5 літрів витяжки.
Із попелу. Ну, нам треба з цієї витяжки отримати монофосфат калія. Значить, зараз тут у карбонат і сульфат калія, їдкий натр здесь, ну, этот, каустическая сода. Нам треба все это погасити. Значить, ми будемо використовувати для цих цілей ортофосфорну кислоту. От. Зараз ми заміряємо, як що там, скільки pH буде. От. Потім от, беремо заумний прибор. От. Знімаємо, включаємо і заміряємо. Ну, будете, не буду так показувати, будете вірити на слово. 9,28. От зараз pH. Но якщо ми зараз оцим маточним раствором підільємо наші саженці, прививки, то це буде марна трата грошей і толку ніякого не буде. Значить, набираємо 5 мл ортофосфорної. Вот. И пока льем 2,5. 2,5. Отак от. Ну, от. Тепер перемішаємо. Ой. Перемішаємо, или треба, щоб воно постояло трошечки. От. Виключимо прибор, щоб не садився, не сідала батарейка. От. І зараз зробимо з нього маточний раствор. Так, беремо прибор, включаємо і заміряємо. Нам треба зробити 6,5. Ну, з 6 до 6,5. Ну. 6,6 і ще трошки добавимо. І ще 2 миллилитра добавим. Вот.
Це мішаємо його. Нам повинно до 6,5. Ну, 6,5, з 6 до 6,5. Ну, тоді так. 6,24. Я думаю, достатньо буде. Буде достатньо. Тепер беремо це маточний раствор. Значить, тут получится у нас фосфор, монофосфат калію, кальцій. От. Ну, кальцій ми то викинули, от це що попел був, ну тут його частина трошки осталася. Кальцій теж нужен для этого, но не в такій формі. А ми зараз оце зробили хелатну формою, от, чуть-чуть слабокислая, може даже буде. І у нас от у цьому буде, якщо ми візьмемо на літр, то тут где-то буде 30 грам монофосфата калію. Ну, ви самі знаєте, що монофосфат калія, він укріпляє стебла винограда. Вот. Фосфор способствует развитию корневой системы. Ну, а кальций улучшает склад грунту и наши соцветия. Получается больше налив ягоды, и они колір набирають і сахаристість. Так що ми зараз от этот 5 літрів маточного раствору, ми його зараз виліємо у відро, доведемо його до 10 літрів і будемо на кожен кущ на 10 літрів брати 0,5 літра, тобто, ну, пів літру. Пів літру. Значить, хто сажав саженці з відкритою корневою системою, там треба чуть-чуть трошки менше взяти, где-то 300 грам. Вот. А на прививки, там, де привити на корневу систему, яка вже розвита, можна лить 5 літрів, ну, можна вилити і 10 літрів. Вот там, де вот это вот. Так що ми самі добули монофосфат калію. От.
Там наш підписник мій виноградар, ага, задавав питання, каже: "У мене всього 5 кущів винограду, і не хотілося б його, уже почали ягоди окрашуватися, окрашуються ягоди. От. Не хотілося б приміняти хімію". Я там йому радив, можна взяти Хорусу, Лунас Exchange, і він говорить: "Та не хочеться, може, щось є". От, ну, есть біопрепарати. Мікроктим ПС, это полусульфат. Можете взяти його, ну він дуже дорогий. На ваших 5 кущів, от, це 5-літрова каністра стоїть где-то около 4 тисяч. Ну, не знаю, ну, поковыряйтесь, может, найдете где-то на розлив продають там по 100 мл или хотя бы літрову. До цього добавить можна Споромакс. Споромакс Т. Він там, это тоже біопрепарат. Там він для помідори, гірки, таке, оце це все. Вот это. Но там есть и против оидиум, и против мильдью. Это якщо у вас уже началося выкрашивать, і ви где-то пропустили, і трошки пішов, допустим, оїдіум. Ну, до Споромаксу Т можна добавить Споромакс Б, вот, это от гнилей, от серой, от белой гнили, вот. Ну и Изомакс добавить 2 миллилитра, вот, и можете побрызгать. Вот такі-то справи. Так що зараз готуємо раствор і підемо підливати наші саженці, прививки і починаємо підготовку до визрівання лози. Значить, через 10 днів, через 10 днів буду підливати другим складом. Вот. Другий состав буде. В общем, через 10 скільки там днів подивимося, я опять засніму і опять ви побачите. Хочете, робіть так. От. Нет, підливайте, робіть, набирайте 10 літрів води, робіть pH 6, 6,5, ну лучше 6,5 робіть pH, добавляйте монофосфат калия 80 туда грамм. Вот. Подливайте. Ну, подливать же таким макаром же ж, як завжди. Вилили 10 літрів води, 5 літрів підлили підкормки цієї. От. Воду впитало, зверху іще. І І ще 5 літрів виливайте. Так що отакі справи. Ну, питання одне було, я вам, по-моєму, відповів. Ну, не знаю, як ви. Ну, дивіться. Так що давайте, дорогі виноградарі. Будьте здорові і разом до перемоги. До побачення.
Там ходить, одевай старые там.